Водії, хочете чи ні, а у травні погортати оновлені сторінки правил дорожнього руху таки доведеться. Якщо, звичайно, не бажаєте сплачувати штраф за їх порушення чи віддавати автівку на арешт-майданчик. Проект змін Пе Де Ер передбачає низку нововведень. До прикладу, не встигли перевзути свою ластівку по сезону, то й виїжджати на дорогу зась.
Розділ двадцять перший правил дорожнього руху доповнено вимогою, що забороняє, що буде забороняти експлуатацію транспортного засобу, якщо на ньому установлено шини, які не відповідають сезону експлуатації.
Рівненські водії не проти такої пропозиції. Кажуть, щоби уникнути аварійних ситуацій на дорозі, вчасно змінювати шини повинні усі керманичі. Та все ж у разі затвердження такої зміни сподіваються на лояльне ставлення інспекторів DAI.
Позитивно, гуму треба міняти на зиму.
В людей ж не завжди у всіх можливості, в наш час кризис, і не всі можуть переобутися, але якось треба їх на то спонукати, щоб вони перебувалися, і щоб так само може менше було аварій.
У Союзі перевізників України підтримують. Вимога зрозуміла і цілком законна. Та все ж це питання варто розглянути більш детально.
Якщо невчасно, скажімо, змінити літні, літню гуму на зимову, що ми будемо мати? По-перше, гума буде зам'яка, збільшиться її знос, що вдарить по карману автолюбителя, скажімо, і це теж буде ненормально. Тут потрібно чітко прописати іменно при яких температурних режимах потрібно змінювати шину.
У розробленому проєкті постанови Кабміну щодо внесення змін до правил дорожнього руху врахували положення, що діють в Європі. Серед всього пропонують рухатися автівкою вдень з увімкненим світлом фар для зменшення ризику Де Те Пе на трасі.
Пункт дев'ять вісім правил дорожнього руху буде доповнюватися вимогу, згідно якої транспортні засоби будуть зобов'язані рухатися за межами населеного пункту у світлу пору доби із увімкненим денним ходовими вогнями чи ближнім світлом фар у період з першого жовтня по перше травня.
І це правильно, каже президент Союзу перевізників України Валентин Демчук. Від цього рухатися позаміськими шляхами буде безпечніше та прогнозує, що в цьому випадку окремим водіям нововведення може не сподобатися. По-перше, ймовірно, доведеться частіше змінювати лампочки у фарах. По-друге,
Є дослідження, якщо е, включати світ і їздить без світа, то збільшуються витрати пального на сто кілометрів. Ну, я не думаю, що вони будуть настільки відчутними, що це на щось вплине. А що касається безпеки перевезень, я думаю, все-таки такий автомобіль, його видно набагато далі.
думки керманичів з приводу увімкненого світла фар вдень дещо різняться. Нововведення доцільне, вважають одні, інших воно дещо бентежить.
До цього позитивно. Того, що от зараз як зима, День короткий, і це буде на користь.
Фари треба включати тоді, коли маємо погану видимість за рахунок опадів, тоді потрібно фари включати. А коли світла погода, я думаю, що то наоборот буде <laughs> шкодить.
А поки, рухаючись трасою вдень, керманичі вмикати та вимикати світло фар можуть за власним бажанням. Бо така вимога тільки у проєкті. А вже завтра ми розкажемо про нові дорожні знаки. Анна Махно, Юрій Кобів, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.